Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста. Чоловіча фліска, розмір L, вона виглядає на ікс ель. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Флісова безрукавка, може бути і чоловіча, і жіноча, розмір L. Плотна чоловіча фліска, розмір L. Легенький жіночий фліс, розмір L. Жіноча флісочка, розмір М. Жіночий фліс, розмір М. Флісові штани жіночі, розмір L. Плотна жіноча фліска, розмір М. Жіноча фліска, розмір L. Фліс чоловічий, розмір ікс ель. Жіноча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір ікс ель. Легесенька фліска, розмір сорок шість. Жіночий фліс, розмір сорок два. Жіноча флісова безрукавочка, розмір L. Жіноча фліска плотна, розмір L. Жіночі флісові штани, розмір L. Плотний фліс жіночий, розмір сорок вісім. Фліска жіноча, розмір тридцять вісім. Жіночий тедік, розмір L. І останнє це є флісові спортивні штанішки, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.